двадцять четверте лютого докорінно змінило життя всіх українців. Хтось воює, хтось опинився в еміграції, а хтось лишився на місці. Дуже важко приходиться бізнесу, особливо дрібному, особливо в Миколаєві. Як вдається миколаївському дрібному бізнесу жити та розвиватися? Спитали про це у представниці такого бізнесу Дарії. Бізнес Дарії – це продаж кави, інших гарячих напоїв та, власне, самої кави у зернах.
У нас кав'ярня, яка працює е, кава на винос і е, зерно.
Після двадцять четвертого лютого її бізнес зіткнувся із чималими труднощами.
Після двадцять четвертого лютого стало, звісно, важче. Е, ми вже трошки натреновані карантином, тому зменшення кількості людей було прийнято як должне. Трошки важче стало, коли почали змінюватись ціни, коли не було о, взагалі кави. Наша кава обсмажується в місті Київ. Працюємо ми на якісному зерні і переходити на щось інше дуже не хотілося. Тому деякий час ми шукали варіанти, поки в Києві трошки заспокоїлись, працювали на залишках. Мабуть, найбільша трудність була у тому, щоб зосередитись і почати працювати, почати налагодити свій робочий день, налагодити спілкування з людьми.
Але, попри це, Дарія не збиралася полишати Миколаїв, бо кав'ярня у її розумінні більше, ніж кав'ярня.
Хтось повинен працювати, хтось повинен підтримувати наше місто. Кав'ярня – це не тільки кава, це і <laughs> психологічна підтримка, і це такий маленький медіа-центр, де кудись стикаються новини. І я вважаю, що один з моїх важливих функцій – це розповісти людям, що взагалі происходит, і трошки привести до ладу то, що у них в мізках, що не все, що показують по телевізору, треба вірити, а треба розуміти, що происходит, і думати своєю головою.
Попри постійні відключення електрики, кав'ярня Дарії знаходить можливість пригощати відвідувачів кавою.
З відключенням електрики стало дуже важко, тому що я працюю на електрики, то шукаємо
Ну, я бачу, я бачу балон, да.
Виходи, да. Ми <laughs> купили балон, ми працюємо, <laughs> робимо каву по-турецьки, на піску, на турочки, на моко. Це трошки довше, але теж цікавий варіант.
Попри всі труднощі, миколаївський дрібний бізнес живе, а кав'ярня Дарії чекає всіх та готова пригостити запашною та смачною кавою.
Ми залишаємось на місці, ми працюємо, ми завжди раді нашим воякам, ми завжди <laughs> раді нашим людям, щоб підняти їм настрій, і обов'язково платимо налоги, підтримуємо нашу економіку.
Там місяць працюємо. А миколаївцям та українцям бажає мудрості.
Всім миколаївцям і всім українцям я бажаю, щоб наша нація стала міцніше, щоб ми почали розуміти, що ми робимо, і нести відповідальність за свої вчинки. І вчити історію, щоб не були змушені знову її повторювати.
Станіслав Мартиросов, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.